This is me, I'm so royal, and you all wanna be round. Yeah, you all wanna be round. Round a champion, a champion.
То вона ще й з центру Європи.
I got tons of soul, I'm a true collectible.
Саме від вас залежить, яким буде ваше життя. Чи буде воно щасливим? Це запитання до вас. Це відео про те, як можна змінитись і перевтілитись, і стати найкращою версією себе. Дивіться далі. Історія сучасної попелюшки LADI LY.
Я народилася в сім'ї, нас шість батьків, шість дітей, багатодітній сім'ї. Це я тобі не розказувала, так?
Та ти що? І ти яка з них?
Шоста.
Шоста?
Жили, ну, в середній сім'ї, там домашнє хазяйство, всі кози, кури, траля-ля, і ти повинен був доглядати за господарством вдома.
Угу.
У тебе були якісь свої обов'язки, і це не обговорювалося. Всі мої літні канікули, вони проводилися в горах, ми косили сіно для тварин <laughs> на зиму, так.
Да?
І ось так проходило. І потім, коли мене там відпускали на річку вечором, то це було найбільше щастя, яке могло трапитися.
Серйозно?
Так. Моєю мрією найзаповітнішою завжди було робити людей красивими, успішними, і щоб вони, коли прокидаються зранку, подобались собі, і щоб їм кожен день приносив тільки задоволення. Навіть коли там мені було десь 13 років, у нас була така стара машина, Волинянка називалася.
Як?
Волинянка, така прям як козлик такий, знаєш, на Україні. Така стара-стара.
Ну, я знайду десь картинку. Ага.
Я, можливо, знайду, тобі надішлю.
Угу.
І брат, коли їхав на ній, то казав: сідай. І я завжди в ній ховалася ззаді, аби ніхто не бачив з моїх знайомих, що я там їду. <laughs> І він такий завжди кричав: тут Ліля їде, дивіться, дивіться. І я така: не кажи нікому. <laughs> Потім, коли я приїжджаю додому, він мені весь час це згадує і каже: я поняв, чому ти так себе тоді поводила.
Всім привіт! З вами програма СТБ «Сильні та незалежні жінки.
СТБ.
УКРАЇНКИ ЗА КОРДОНОМ». Да. Неймовірні українки за кордоном. Точно. Зйомки показали те, що я маю зняти історію з іншого погляду. Це історія звичайної української дівчини з українського села на Закарпатті, яка була невпевненою в собі, яка не знала, ким їй бути в цьому житті. Вона пройшла шлях в різних професіях, працювала прибиральницею в лікарні, потім вона працювала адміністратором в салоні або в фітнес-центрі, я вже не пам'ятаю, в неї стільки було професій.
Так, ми їдемо, я вам покажу лікарню, де я працювала прибиральницею.
Угу. Прибиральниця, да?
Так, десь 4 місяці я там працювала, і покажемо вам салон, який я вже віддала своїй учениці, вона вже там займається цим салоном.
Я куди пішла? Так ми приїхали.
Ми прийшли на мою першу роботу, коли я приїхала в Чехію.
Першу роботу. Боже, який тут район.
Так. Це лікарня.
Вау.
Я тут працювала прибиральницею 4 місяці. І зараз вам покажемо, як це виглядало. Може, поверне, але це нема смислу, думаю. Ось мій вид.
Так, я думаю, нас не оштрафують, що ми тут знімаємо.
Ми себе знімаємо.
Ми себе знімаємо. Все.
Ми себе знімаємо просто.
В 4:00 ранку Ліля прокидалася, приїжджала вона сюди, спускалася в підвал, переодягалася, брала отой возик. Оце він.
А ну, іди.
І вперед.
Ця дівчина хоче мені сказати, що вона робила отут, от з цим от всім.
Да, у нас були ось такі возики, там був мусор викидався, відро, бачиш, вода холодна, тепла, і ти мінявся, і потім з цим возиком піднімався наверх і прибирав всі палати і кабінети. Телефонами теж їх мили ті всі вікна.
Ти як санітарка без диплому.
<laughs> Да, почти.
Капець. А вечором ти стригла людей, да?
Ні-ні-ні, я тут ще не працювала, коли була перукарем.
Да.
Але хоча вже тут один чех знав, що я вмію стригти, і він приніс з собою свою машинку для стрижки і попросив мене, щоб я його постригла.
А, все.
Ми пішли до нього в така комната, де вони переодягаються.
Да-да.
Я його там постригла, потім ми двоє звідти виходимо, йому десь було 60 років, і медсестра така на нас дивиться: ви що там робили? Ніц. Ти знімаєш?
Конечно. Ти себе пам'ятаєш?
Я себе пам'ятаю невпевненою в собі, людиною, яка дуже боялася всього нового, і я не вірила в те, що можна гроші заробляти на самом деле тим, що ти дуже сильно любиш свою роботу. Мені здавалося завжди, що для того, аби ти гарно жив, міг собі все дозволити, це ти повинен дуже-дуже багато працювати і дуже важко. Потім з часом я зрозуміла, що не так все важко в нашому житті, як ми собі про це думаємо. Пам'ятаю, ходила тут в магазин і купляла собі за 50 крон такий величезний кавун. Чи це були якісь мандарини, я не пам'ятаю. І жінка, яка зі мною працювала, каже: Боже, як ти можеш стільки грошей тратити? Ти повинна економити. Що ти собі дозволяєш купляти? Це вся твоя зарплата за день. А я така вже тоді відчувала, що я хочу більшого в цьому житті. Я не розуміла, чому я маю економити, якщо я так важко працюю.
Про історія про кавун, да.
Да. Я серйозно була купила тут, і вона така на мене дивилася, як на дуру. Думаю, цілий день робить, пішла купила кавун за ті гроші. <laughs> А то було якісь дуже великі. Я не пам'ятаю, скільки він коштував.
Ну, це такий, знаєш, тебе.
Я його дуже сильно любила. Це були мої початки. Я сюди вкладала всю свою енергію, приходила зранку о 6 на роботі, поверталася о 10 і просто пилинки з нього здувала. У нас там було стільки студентів, що нам не вистачало потім води мити голови клієнтам.
Та ти що?
А потім вони чекали черги. Це просто було. Люди вже дуже сердилися, але я зрозуміла, що треба переїжджати, тому що воно довго так <laughs> не буде.
Ну да, без води твоя робота.
Так, ну ні, вода була, але треба було чекати, аби вона нагрівалася. І навіть інколи писали дівчата, а можна мене записати зранку, доки от вода не закінчиться? І ми такі, окей. Ну, просто виглядає так. Вона нарощувала волосся і Лілі.
Ото Beauty Lash.
Так, оце Чао Белла називається.
Чао Белла?
Так.
А що тут зараз?
Тут це теж салон.
А він працює?
Так, він працює там теж.
Oh yeah. Wait, you gotta tell me what you did.
А в тебе є друзі чехи? От прям друзі-друзі, що ти дружиш з ними?
Ні, немає, немає, немає. У мене є моєї сестри чоловік, він чех. І ну, вона вже з ним багато років. І я завжди, коли йду до них в гості, то я прям з ним спілкуюся як з другом, таким найкращим, тому що мені дуже легко з ним спілкуватися. Він мене знає там, я не знаю, від 16 років і завжди у всьому підтримують мене сестра з чоловіком.
Да.
І він чех, і прям просто мені дуже легко з ним спілкуватися.
Да? Ну, клас, клас.
Це єдина людина, з якою я прям так, ну, немає якихось таких бар'єрів у спілкуванні. Ти не боїшся, що ти, напевно, щось там неправильно скажеш, або не так висловишся на чеській, або ще щось.
Ти мені колись сказала, що ти працювала в кафе, да? В кав'ярні?
Так, я коли приїхала в Чехію тільки, то я працювала офіціанткою в кав'ярні, теж біля фітнес-клубу. І там приходила на роботу в 7 ранку.
Да?
Я так не любила цю роботу. Для мене якось, вроді, приїдеш в Чехію, кажеться, ти маєш кайфувати, в тебе робота, там офіціанта, в тебе є там хороша заробітна плата. А на той момент, коли я там працювала, ну, для мене це було вау, тому що в Празі знайти таку роботу було просто нереально.
Да?
Мене туди взяли, так, мене взяли, я навіть не знала чеську мову, а мене взяли.
Серйозно? А як ти спілкувалася?
Ну, сестра з боку стояла, слухала і потім мені казала, що вона хотіла.
Серйозно?
Так, і з часом ти звикаєш.
Хотіла б я подивитися на це.
Це було весело.
Весело, да?
Так, але як не крути, та робота мені зовсім. Я просто вставала нещаслива кожного ранку.
Да.
Oh yeah. You're one of those lucid dreams.
Я завжди думала, що коли я буду власницею салону, то в мене я прийду на роботу, мені там <laughs> зробити зачіску, мити голову, сушити.
Будуть робити зачіску.
Якщо в мене раз за місяць появиться час, щоб дівчата мені зробили процедуру, або не приходить клієнтка, то я скористаюся цим шансом. А так, в більшості випадків я мию вдома голову, приходжу на роботу, підсушую. Якщо хтось вільний, то може мене там підсушити. А завжди я роблю укладку собі сама.
Сама?
<laughs> Я завжди така,
Отак от, да?
Сапожник без сапог. Навчанням це прикольно, знаєш, це прикольно, коли салон здебільшого займається як освітня частина бізнесу.
Угу.
Це, ну, онлайн навчання, це круто зараз, це модно.
Так. Ну, якщо ти це робиш, то ти крутий. Якщо ти цього не робиш, то...
Да.
Якщо ти ділишся знаннями з людьми, які хочуть в тебе вчитися, це круто. Тому що ти знаєш свою роботу.
А які ти плануєш курси там? Курс по зачіскам або курс, як правильно?
Ні, я планую поки що курс з нуля для дівчат, які зовсім нічого не знають.
З нуля.
От вони вирішили, хочуть стати перукарем, колористом. І ми їх там будемо вчити, як правильно мити голову, як правильно її сушити, як правильно робити укладку, як правильно фарбувати волосся, як змішувати краски, які потрібно щіточки, мисочки, які фени, які зажими, як працює колористика, як правильно розбиратися в цих цифрах, тому що воно, як математика, там колористика, вона не тільки у відтінках, а вона йде в цифрах.
О. Ого.
Тому дуже важливо розібратися в них і ті всі задачі, тому що ми кожного клієнта ми рахуємо як задачу.
Це...
Не просто, що вона прийшла і буде темна чорна. Де потрібно тобі розуміти, яка в неї натуральна база, яка косметична, як це все висвітлити, як затонувати, як правильно підібрати домашній догляд і так далі.
О Боже. Бо дуже багато теорій, це дуже складна професія, я так відповідаю.
Це дуже масштабно. Так. Це дуже відповідально, тому що ми створюємо красу, і якщо людина не буде задоволена сама собою, не буде подобатися в зеркалі, то це вже проблема.
Або вона вийде іншого кольору.
Так. Найбільше було проблемою те, що коли ми не робимо, ну, ми все одно ти потім з часом учишся. Правильну консультацію тобі потрібно зробити з людиною і зрозуміти, що в неї в голові, як вона себе хоче бачити. І то
А ти зараз навчаєш людей, ти, по суті, вчитель історії, так.
вчитель історії, так. Я закінчила 5 років вчилася на вчителя історії в Івано-Франківську. І потім переїхала до Праги, зрозуміла, що потрібно себе в чомусь знайти. Не розуміла на той момент, в чому фішка, де знайти своє хобі, свій талант.
Угу.
І знайшла себе в цьому, тому що мене з дитинства завжди тягнуло робити зачіски. Тобі потрібно теж бути як художником, бачити, як вона себе бачить і як ти її бачиш. Або ти її перенаправиш у те русло, як ти її бачиш, як їй буде краще.
Угу.
Або ти прислухаєшся до неї і просто робиш по шаблоні, як вона хоче. Але не завжди те, що людина бачить на картинці, вона буде задоволена результатом в кінці. Тому дуже важливо зробити консультацію, об'яснити, як воно буде виглядати, як за ним потрібно вкладати потім цю стрижку чи іншу, як ті чи інші відтінки, вони вже вимиваються, це ж не буде тобі потім весь час.
Угу.
<laughs> І я так стала, коли буде фото, так?
Так стало.
Чи були в тебе історії, коли ти виганяла майстрів? Що для тебе взагалі табу, що має майстер зробити такого клієнту, або там клієнт тобі сказав якийсь негативний відзив, щось таке?
Ну, не бувало таких моментів, що я їх виганяла. Бували моменти, коли я просто казала, що ми більше не будемо разом працювати. <laughs> В легкій такій формі.
Да?
І це було в тій ситуації, якщо я бачила, що дівчата починають між собою сваритися, і, наприклад, там конкуренція з'являється, або коли вони дуже сильно одна одну обговорюють, роблять отаке, знаєш, пліткують.
О, пліткує, да?
Оце для мене дуже велике табу. І я своїх дівчат завжди учу, що якщо у вас є якась проблема, або ви чимось незадоволені, вас щось не влаштовує, ви повинні прийти, ми обговоримо це питання. Но ні в якому випадку ти не можеш обговорювати колегу за її спиною і потім посміхатися, працювати з нею. Тому що я вважаю, що це сім'я, і якщо ти не вмієш працювати ну, у колективі, на роботі, де ти проводиш інколи 12 годин, то про що можна далі говорити? Якщо вони не справляються з цим, я бачу, що воно продовжується, то це перша причина, по якій ми прощаємося.
Я бачила, в тебе тут чоловік є.
Так, у нас є барбер.
Да.
Ми познайомилися з барбером, тому що він прийшов до нас робити нам підвищення кваліфікації.
Угу.
І 7-5 днів. І потім запропонував нам, що він би хотів переїхати з Польщі у Чехію, чи я б не хотіла курси провести.
Да?
І я так за 5 хвилин, напевно, організувала, виклала в інтернет. Мої студенти десь 5 погодились, моїх студентів, у мене є чат. Вони погодились, що хочуть прийти на навчання, і він так вже з нами десь півроку.
О, круто.
Так, і от змінилося людині життя, приїхав проводити курси <laughs> 3-4 дні, а залишився вже на рік.
Один.
Ну, півроку він десь.
Що тебе найбільше здивувало, коли ти приїхала сюди? Люди, їжа, транспорт. Що найбільше тебе здивувало?
Метро, <laughs> тому що до того я не бачила так.
Метро? Транспорт. Угу.
Мені було дуже так страшно, особливо вечором в метро спускатися, і я дотепер, для мене це фобія.
Да?
Метро, так.
Серйозно?
Ну, я проводила курси без зупинки десь 2 роки. У мене пройшло дуже багато студентів, і це ми проводили в маленькому салоні, тому у нас там не було місця, тому я потім вирішила, що мені потрібно відкривати щось велике і масштабне.
Угу.
Тому, коли я побачила це приміщення, в нього відразу закохалася і зрозуміла, що якщо не це, то жодне інше я не хочу. У мене було дуже багато перешкод його отримати, але у мене такий характер, що я коли щось хочу, то мене нічого не цікавить, мене нічого не зупинить, тому я розуміла, що це ідеальне місце для моїх мрій, які я хочу розвивати.
Не зупинить?
Потім ми приїхали, я його знайшла минулого року ну, десь в 7-му місяці, і це, виходить, в вересні ми вже відкриття зробили. І я проводила курси без перериву, потім тут в салоні десь 8 місяців, 7.
Чи 6 місяців вже не буду. Від вересня до лютого.
Угу.
І я вигоріла, у мене зовсім не було енергії далі проводити навчання, я зрозуміла, що мені потрібно це припинити. На те, що я так довго старалася знайти приміщення, щоб тільки розвивати.
То старалася.
І коли почали всі йти клієнти, студенти, дуже багато було заявок, що вони хочуть вчитися, тому що реклама пішла масштабна. І в мене в один момент прийшло, що я не хочу більше цим займатися.
Так?
Це було, я так якось плакала, мені так було обідно, я не знала, що робити. Але я зрозуміла, що я не можу, тому що я не даю дівчатам ту енергію, яку я би хотіла. Тепер мене вже десь 2 місяці, як я не проводжу курси, тільки там дві студентки залишилися, приходять на вихідні. Трошки мене пройшло, я перезагрузилася. Напевно, кожній людині потрібно відпочинок, тому що коли в тебе така велика відповідальність, ви маєте розуміти, що у вас 10 студентів, кожна студента, вона ніколи не тримала розчоску в руках, навіть не стригла, нічого, ти потрібен їм приділити увагу. Плюс моделі, які приходять, довіряють не студентам, вони довіряють тобі.
Да, це живі люди.
І ти розумієш, що ці всі люди, вони всі щось від тебе хочуть.
Бі.
І енергія в мене впала на такий ноль, що я просто не знала, коли я з цього всього вийду. Але тепер ми знову відновлюємо курси, але проводити їх буду не я. Буде проводити моя колега, яка вчилася також в мене.
Угу.
Вона наш топ-колорист, вона дуже-дуже гарно робить свою роботу, я можу їй довіритися настільки, як собі. Я інколи буду її заміняти, проводити з дівчатами, там, можливо, 2 рази у місяць навчання, але більше я перейду в онлайн. Ми будемо їм допомагати, там, надсилати відео різні. Наприклад, я буду брати модель, знімати різні ситуації, їм розказувати детально те, що вони можуть у салоні, наприклад, не побачити в той момент, не буде такої моделі, а відпрацьовувати вони будуть з моєю помічницею.
Я то скажу, ну, ти крута. Ні, нереально крута, реально.
Ой, дякую.
Вот. Реально, нереально крута дівчина.
Ой, це правда, я себе, напевно, недооцінюю.
На тебе можна рівнятися. Дівчатам буде цікаво дивитися, ну, чесно.
Так?
Мені було б цікаво подивитися твою історію. А взагалі в тебе колись була така ідея, або така ситуація в житті, коли б ти хотіла все кинути і поїхати, наприклад, в іншу країну або додому?
Так, у мене було...
Коли, як це було?
Так, було. Це було, у мене вже був тут бізнес, який вже був досить, ну, я вже десь мала на той момент 3 роки салон.
Розкажи.
У нас було дуже багато клієнтів, майстри, студенти. І я поїхала на Україну, поспілкувалася з друзями, знайомими, які там займаються, і зрозуміла, наскільки важко мені в чужій країні всього добиватися самій. Це мовне питання, документи і так далі. Ці всі Ну, ці всі моменти, вони дуже сильно мішають тобі розвиватися.
Тормозять. Угу.
Ти розумієш, що коли ти вдома, ти маєш набагато більше можливостей, ніж у іншій країні. І я на це все подивилася, і я подумала, напевно, я це все залишу і переїду жити в Київ.
Так?
Так, це був такий момент. Але потім почалася війна, і я <laughs> щаслива, що я не поспішила, а почекала трошки і сталося, як сталося. Тому
Да.
інколи треба подумати <laughs> перед тим, як щось зробити. Тому, але я знаю, воно у кожного по своя ситуація.
Відкриття було в тому році, так? В тому році.
Відкриття було так. У вересні я зробила відкриття на своє день народження. Мені було 31 рік, і я зробила масштабне відкриття, я потім тобі дам відео, можу вставити.
Так? Да, звісно.
Можете подивитися, яке у нас було відкриття. Я його зробила просто з своїх мрій. <laughs> Я дуже пишалася, що я це зробила, що я змогла цього досягнути. І це була дуже хороша реклама, тому що про це відкриття мені дотепер люди згадують.
Чесно тобі скажу, не кожен зможе розповісти так про себе, показати, який він був до і який він був сьогодні.
Так, це цікава історія.
Люди не хочуть розповідати, як вони виглядали погано, наприклад, які вони були невпевнені, щоб всі думали, що вони насправді такі були завжди круті і успішні, да.
Так, вони народилися і відразу таки. Ну, якщо так подумати логічно, всі ми прекрасно розуміємо, що у кожного свій шлях.
А ти?
Будь-чим би ти не займався, завжди воно буде важко. І треба проробити свої комплекси, всі ті думки, які тобі говорять, не так говориш, не так стоїш, ти не настільки гарний, ти не настільки розумний. А можливо, потім, коли научишся, але потім може й не настати. Тому потрібно тепер себе любити, людей, які біля тебе знаходяться, і цінити кожну хвилину нашого життя. Тому що щастя, я думаю, воно в моменті, воно не буде завтра, воно не було вчора, а воно тепер з нами. Якщо ми научимося цінити цей момент, в якому ми є, то тоді ми будемо дійсно щасливі.
Дякую тобі за інтерв'ю, за натхнення, за твою енергетику.
Так? Як стара Барбі, да?
На фотографію. Ні, на Барбі ти схожа, да, це мені подобається.
Барбі постарше.
Hey, I don't get what this is about. You.
Це правда, то, що ти кажеш, що люди з маленького міста або там села якогось, вони в себе не вірять. Якась там мрія стати відомим, крутим, багатим, щось таке недосяжне. Всі мріють про це з дитинства, бо дивляться на когось, рівняються, але
Мені здається, що все в наших руках. Якщо захотіти, ти можеш добитися будь-чого, але просто треба підняти свою красиву попу і <laughs> щось робити для цього, тому що ніхто не прийде і не зробить нас ніколи щасливими.
це точно.
Ні мама, ні тато, ні чоловік. Ну, дитина тебе зробить щасливою. Тому
Продовжуйте себе шукати, ви обов'язково себе знайдете. Тільки не зволікайте і скільки би перешкод не було на вашому шляху, ідіть до своєї мрії.
Не ожидала, что у меня столько людей будет в кадре. Тільки два мікрофони.
В сім'ю, я жила в сім'ї іспанській 4 місяці.
Больса.
А знаєш, чим відрізняється больса і больса?
Ні.
Не знаєш?
Ні.
А на касі що тобі пропонують?
Знімати дівчат. І що цей проект буде називатися «УКРАЇНКИ ЗА КОРДОНОМ». УКРАЇНКИ ЗА КОРДОНОМ в різних країнах. Дивіться наш випуск, пишіть коментарі.